Зараз відкривається велика кількість ресторанів, закладів, концептуальних, інстаграмних, одним словом, з виїбонами. Пропадають заклади, в яких можна було просто прийти і поїсти. Ну, ще такі заклади, в які ти заходиш і можеш замовити бульйон, піцу і обід за 40 днів. Заклади, в які є два салата. Дністер, і якщо закончилась ковбаса, то просто салат з капусти. В таких закладах відкрита кухня – це не концепція, це чисто, щоб провітрити, розумієте? В таких закладах ніхто не замовляє склянку води, там замовляють зразу пляшку, бо бачок поламався, не змиває в туалеті. А які назви в цих закладів? Розмай, Едельвейс, Кафетерій, Перлинка. Ну, типу, ти не будеш гуглити, яка там кухня. Тобі буде цікаво тільки одне, наскільки вона чиста. Чи там мінялася олія, чи вона ще з відкриття. Це заклади, які зрівнюють всіх. Ким би ти не був, айтішник, банкір. Коли ти в такому закладі поїв, ти виходиш звідти як король. Я недавно був в такому закладі, називається «Легенда». Легенда. Ти коли чуєш ту назву, ти вже розумієш, що на вході по-любому два мужика під біляш п'ють 50 грам. Легенда. Я замовив солянку, пюре, відбивну, салат з капусти, бо Дністра не було, бля. Хліб, хлібний дар 50 грам, бо інакше їсти не дають вообще. І компот. І все разом мені вийшло 140 гривнів. Я не розумію, як цей заклад заробляє вообще. Але якщо він стільки років працює, значить він прибутковий. Значить той Цезар за 350 гривень то піздьош.